Да-да, відео повинно було вийти тиждень назад, но що є, то є, тому поїхали. Друзі, всім салют. За цю неділю, яку мене не було, я зафармив такі кейси, як Гримучий кейс одна штука, Розлом дві штуки, Революція одна штука, Кіловат три штуки і Гроза Кошмар чотири штуки. А ще скрафтив калаш, трохи поношений, стальна дельта. Отож, у мене вийшло за дві неділі заробити триста тридцять п'ять гривень, які чистими пішли мені на карту. А тепер вертаємося до на самий початок. дві тисячі гривень в мене пішло на создання десяти аккаунтів. Плюсуємо плюс цих триста тридцять п'ять гривень, які я заробив за дві неділі. І в мене виходить тисяча шістсот шістдесят п'ять гривень. М-да. Отаку суму мені треба ще відбити. Я надіюсь, це буде дуже швидко і час полетить незаметно.